З днем народження мене! Я сьогодні святкую свій день народження! Уху! Ой, це вже цукерки пішли. Режисер, лови зефір! У! Клас! Так, я святкую свій день народження вже п'ятий раз на місяць. А що, можу собі дозволити? І вам раджу. І взагалі дуже класно читати ваші зізнання в такій атмосфері свята. Отож, поїхали. Пише нам Аня. Люблю себе за те, що завжди вмію знайти компроміс у будь-якій ситуації. Аня, чуєш? Продай мені долар по 8. Піди на компроміс. А я собі сукню куплю червону або рожеву, або рожеву або червону, або піду на компроміс і обидві куплю. Подарунок! Та це ж сумочка з нової колекції! О, сюди ще можна песика садити. Клас! Дякую! Далі. Пише нам Лана. Люблю себе за те, що в мене почуття гумору, як у Лесі. <laughs> Ти ще не знаєш про моє почуття кулінарне. Я такий борщ зі стразами готую. Рожевий 10-й фен? Ювілейний. Аня. Люблю себе за те, що я краля ого-го. Та ти не просто краля ого-го, ти краля ого-го-го-го. Ого-го-го-го-го-го-го. Який чудовий подарунок! Солоденький, з медом і мигдалем.
Який стоп? Я нащо тут сижу зараз? Нащо я тут сижу, говорю? Я знаю, що в тебе за проблема. Ти не миєшся, режисер. Але я тобі допоможу. Дивись, це такий гель, він дуже класний. Я не миюсь, моя мама миється, вся сім'я миється. Дуже шкіра така ніжна, ніжна. Хочеться себе пестити.